Сергій Жадан. Старші питають Фому. Старші питають Фому: скажи, Фомо, чому ти кожного разу будуєш церкву, а отримуєш на виході чергову тюрму? І сидиш в цій тюрмі, де навіть слідчі німі, чекаючи, що зійде те, чого не сіяв у мерзлому ґрунті по довгій зимі. Скажи, Фомо, чому ти готовий вірити будь-кому, але не хочеш слухати власного серця, яке переганяє цю лють німу? А Фома відповідає їм так: вважайте, що я останній мудак, але так, як ви несете свою віру, хіба що вбитих виносять під час піхотних атак. Ви ж не думаєте взагалі, як нам виглядати на вашому тлі, як після вас нам лишатися жити, тим більше, як нам лежати в землі. Ось ви за ним ідете, спів його тихий, а волосся густе. Але як йому вірити, коли я знаю, що з цього каміння нічого не зросте? Та ладно, кажуть старші, Фомо, а для чого ми тут стоїмо? Для чого зазираємо йому в обличчя з надією, ніби сліпці в трюмо? Думаєш, нас не вбива? Скільки розпачу містять його слова, як він одним дарує віру, а іншим лише громадянські права. Просто, Фомо, не бійся, не бійся, страх у серці – найжорстокіший вбивця. Страх позбавляє тебе любові. Він не боїться, і ти не бійся. Страх не лишає тобі надії, він діє на того, на кого діє. Страх – це не пам'ять про те, що минуло, а відсутність віри у майбутні події. Ладно, говорить Фома, віра ніколи не приходить сама. Віра, як форель, на яку полюєш і тримаєш по тому руками обома. Хай тепер б'є хвостом, лускою зблискує над блокпостом. Мене є лише те, що я тримаю в долонях, так само ось і з вашим Христом. Ви самі вірите лише тоді, коли він втішає вас у біді. Легко вірити, коли поруч із тобою хтось радиться з мертвими і ходить по воді. А старші кажуть: Фомо, а з чого ми живемо? З того, що небо працює, мов машина, і в надійних руках аварійне кермо. Ти теж можеш вірити, Фомо, вір, оскільки жоден демон і жоден звір не позбавить тебе твого права на віру, доки ти маєш мову і зір.
Говори про довгі жнива, про почуті підлоти й побачені дива. Неважливо, чи при цьому хтось тебе почує. Головне, чи знайдеш ти потрібні слова. І старші стоять над ним, діляться справжнім і головним, говорять, як глухонімі зазвичай, говорять із іншим глухонімим. Протягом довгих років життя виловлює боржників і робить із атеїстів та клерків місіонерів і чоловіків. Йти в одній із ватаг, писати знамення на прапорах, вірити в те, що насправді не віриш, не боятися того, що вганяє в страх. Сергій Жадан. Життя Марії.